Всім привіт, друзяки, всім доброго дня! З вами компанія GoldGarsLviv. Маємо в нас в наявності на огляді ось такий прекрасний B M W X три. Даний автомобіль в нас йде вже дві тисячі тринадцятого року з оригінальним пробігом в сто вісім тисяч кілометрів. Секундочку, кілометрів, друзі, не миль. Даний автомобіль вже йде в нас на повному приводі, це два і нуль бензиновий двигун і, звичайно, на автоматичній коробці передач. В даного авто буде вам цікаво це почути. Е, З Америки лише пошкодження задній бампер. Все. Даний автомобіль абсолютно весь цілий, вся безпека в нього ціла. Зараз вам покажу його салончик. Ось такий в нього гарний доглянутий салон, друзі. Вже можете бачити, панорама йде на все авто. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Ну прям дуже яскравий, дуже прикольний салончик. Ось такої темно-червоної такої шкіри, друзі. Вже в ньому йде повний електропакет, датчик дощу, датчик світла. Звичайно, це я вже навіть е, мо- міг би і пропустити. Е, Вже йде в нього камера заднього виду, парктроніки перед-зад, підігріви сидінь, звичайно, автоматична коробка передач. Е, так, що ж я вам хотів сказати? Ага, підігрів руля, друзі, круїз-контроль, це само собою. Ось можете бачити сто вісім тисяч кілометрів даного авто пробіг, кнопка старт-стоп, звичайно. Зараз ще вам покажу його дуже красивий задній ряд сидінь, друзі. Ось такий в нього гарний, дуже червоний задній ряд сидінь. Зв- І, звичайно, тут же йде в даного автомобіля електробагажник. Ось такий великий в нього вмісткий багажник. Повністю доглянутий у нас секундочку. Автомобіль тільки пригнаний зі штатів. Ви тут будете першим власником даного автомобіля, що потім при продажі дуже ціниться. Е, автомобіль знаходиться в нас на Княгині Ольги сто шість. Наш робочий номер телефону нуль дев'яносто три триста сорок сорок. Якщо когось зацікавив даний автомобіль, то ви можете до нас просто приходити в гості і просто питатися. На, на ньому прокатаємося, запишемось з вами на тест-драйв, проїдемося, любий сервіс, любі перевірки, друзі. Е, Також даний автомобіль йде в нас у лізинг або у кредит. Навіть якщо не маєте повної суми за автомобіль, можете просто дати за нього перший внесок, собі їздити і щомісяця виплачувати за нього, друзі, е, щомісячний платіж. Так що ось такий у нас X три сьогодні був на, на огляді. Ще раз повторюю, що дуже прекрасний автомобіль. Приходьте, друзі, чекаємо всіх у гості.